Добрий день, дітки! Скажіть, як чудово, що ми можемо з вами спілкуватися, розповідати різні історії. У цьому нам з вами допомагають слова. Які слова ми вже з вами вивчили? Слова назви предметів, слова назви дій, слова назви ознак. За допомогою цих слів утворюється речення. Речення – це маленька розповідь про щось або про когось. Так як ми ще з вами не вміємо писати, то речення ми з вами будемо записувати, викладати за допомогою схеми. Схема речення – це такі смужки. Вони бувають довгі і короткі, як і слова у реченні. Ось така смужка з бортиком ставиться на початку речення. Це перше слово. Скільки в реченні буде слів, скільки і буде смужок. А в кінці речення найчастіше ставиться крапка. Коли ми речення промовляємо голосно, емоційно, тоді в кінці речення ставиться знак оклику. А якщо в реченні про щось запитують, тоді в кінці ставлять знак питання. Погляньте, є ось така картинка. Сім'я робить зарядку. В цьому реченні три слова. Погляньте, і схема у нас складається теж із трьох слів. А в кінці стоїть крапочка. Наступна картинка. Дівчинка дуже брудна. Речення ми вимовили емоційно, тому в кінці ставимо знак оклику. Ще одне речення. Що роблять діти? В цьому реченні ми в кінці ставимо знак питання, тому що ми запитуємо, що роблять діти. Малята, а тепер спробуйте самі скласти речення за допомогою малюнків і схем. Ви бачите чотири картинки. Це буде чотири речення. У кожному реченні по три слова. Будьте уважні. Розгляньте картинки. Подивіться, хто або що на них зображено, яку дію виконує. А потім складіть речення.
Перевіримо. Перша картинка. Дівчинка малює квітку. Друга картинка. Діти читають книгу. Третя картинка. Бабуся пече пироги. І четверта картинка. Діти грають в шахи. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дізналися, що таке речення і як складати його схему. Бувайте здорові, любі хлопчики і дівчатка!